Святий благовірний князь Всеволод, у хрещенні Гавриїл, Псковський, був онуком Володимира Мономаха. Він народився і майже все життя провів у Новгороді, де в 1088, 1093 і 1950, 1117 роках княжив його батько, святий благовірний князь Мстислав Феодор Великий. 1117 року, коли великий князь Володимир Мономах дав уділ Мстиславові Білгород Київський, фактично зробивши його своїм співправителем, молодий Всеволод залишився намісником батька на новгородському князюванні. Багато доброго зробив святий князь Всеволод для Новгорода. Зі святителем Нифонтом, архієпископом Новгородським, пам'ять 8 квітня, він спорудив безліч храмів, зокрема собор великомученика Георгія в Юр'ївському монастирі і храм святого Іоанна Предтечі на Опоках. У уставі князь дарував пільгові грамоти собору Святої Софії та іншим церквам. У страшний голод, рятуючи людей від загибелі, він витратив усю скарбницю. 1132 року, після смерті святого великого князя Мстислава, дядько Всеволода Київський, князь Ярополк Володимирович, дотримуючись заповіту брата, перевів Всеволода до Переяслава Південного. Це місто вважалося старшим після Києва, але молодші сини Мономаха, Юрій Долгорукий і Андрій Добрий, побоюючись, що Ярополк зробить Всеволода своїм спадкоємцем, виступили проти племінника. Не бажаючи міжусобиць, святий князь повернувся до Новгорода. Однак його прийняли з невдоволенням. Новгородці вважали, що князь був вигодуваний ними і не повинен був іти від них. Прагнучи відновити добрі відносини з новгородцями, князь 1133 року здійснив новий переможний похід на Чудь і приєднав до новгородських володінь Юр'єв. Але важкий зимовий похід 1135-1136 років на Суздаль закінчився невдачею. Новгородці не збагнули Божої кари і не могли пробачити поразки своєму князю. Віче вирішило закликати князя із ворожого до Мономаховичів роду Ольговичів, а святого Всеволода засудило на вигнання. Півтора місяця князя з сім'єю як злочинця тримали під вартою на архієрейському подвір'ї. Коли прибув князь Святослав Ольгович, його відпустили із міста. Всеволод знову пішов до Києва. Дядько Ярополк дав йому Вишгородську волость під Києвом, де в X столітті в роки правління свого сина Святослава жила свята рівноапостольна велика княгиня Ольга, пам'ять 11 липня. Ольга, градов Києва і Пскова изрядная доброта, захистила свого несправедливо скривдженого нащадка. Наступного 1137 року Жителі Пскова, які пам'ятали походи новгородсько-псковського війська під проводом князя, закликали його на псковське князювання, на батьківщину рівноапостольної Ольги. Це був перший псковський князь, обраний з волі самих псковичів. Славним діянням святого благовірного князя Всеволода Гавриїла у Пскові було спорудження першого кам'яного храму в ім'я Живоначальної Трійці на місці дерев'яного часів рівноапостольної Ольги. На іконах святого часто зображують таким, що тримає в руці храм об одном верху, Святая Троїця. Лише рік прокняжив у Пскові святий Всеволод. 11 лютого 1138 року він помер, проживши 46 років. Весь Псков зібрався на поховання улюбленого князя. Не було чути церковного співу від народного плачу. Новгородці, схаменувшись, прислали протопопа із Софійського собору, щоб узяти до Новгорода святе тіло князя Всеволода. Проте князь відвернувся від Новгорода, і рака не рушила з місця. Гірко плакали новгородці, каючись у невдячності, і благали дарувати їм хоч малу частку святого праху на утвердження града. По їхніх молитвах відпав ніготь від руки святого. Псковичі поклали святого Всеволода у храмі святого великомученика Димитрія. Поруч з гробом поставили бойову зброю князя, щит і меч, що мав форму хреста з написом латиною «Честі моєї нікому не віддам». Ніколи не порушувався глибокий духовний зв'язок Пскова зі святим князем. Він назавжди залишився псковським чудотворцем. Зокрема, під час облоги Пскова Стефаном Баторієм 1581 року, коли вже було зруйновано кріпосну стіну, і поляки були готові увірватися до міста, із Троїцького собору з хресним ходом принесли на місце битви святі мощі князя Всеволода. І ворог відступив. Під час явлення чудотворної Псково-Покровської ікони, пам'ять 1 жовтня, святий благовірний князь Всеволод Гавриїл був серед небесних захисників Пскова. 27 листопада 1192 року було знайдено мощі святого князя Всеволода. Їх перенесли до Троїцького собору, де на честь святого було освячено боковий вівтар. 22 квітня 1834 року, у перший день Пасхи, святі мощі були урочисто перенесені до головного храму собору.